У п'ятницю сьомого січня Православна Церква відзначала свято Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Святкові богослужіння відбулися у всіх православних храмах України. У Києво-Печерській лаврі богослужіння очолив її священноархімандрит, предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Володимир.
За євангельською оповіддю, Христос Спаситель з'явився на світ уночі. Це сталося в місті Віфлеємі, хоча батьки Ісуса, Марія та обручений з нею Іосиф, жили на той час у Назареті. Іосиф змушений був повернутися у своє рідне місто, щоб взяти участь у переписі населення, який проводився з наказу римського імператора Августа. Першими привітати новонароджене богонемовля прийшли пастухи, які неподалік випасали отару. Їм про велику подію сповістив ангел. Другими завітали мудреці зі сходу. Вони побачили в небі невідому зірку, яка й привела їх до ясел, де лежав Спаситель. З народженням Христа впала стіна, що розділяла Бога і людей. Прийшов Спаситель, і небо знову відкрилося для нас. Оскільки Ісус народився вночі, у багатьох православних храмах, як і на Великдень, різдвяне богослужіння прийнято звершувати також опівночі з шостого на сьоме січня. Першу божественну літургію у Києво-Печерській лаврі відслужили одразу після дванадцятої. Загалом у лаврських храмах цього дня було звершено шість літургій. Пізнє богослужіння у церкві на честь преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерських очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир. Різдвяні служби традиційно збирають тисячі віруючих по всій країні, об'єднує їх радість приходу на землю Спасителя. Подія Боговтілення поклала початок нових взаємин між Господом і людиною, а також між самими людьми. Син Божий став сином людським, і для всіх нас відкрилася можливість стати Божими дітьми. Різдво Христове також ознаменувало початок християнської культури, яка прийшла на зміну культурі язичницькій і є основою сучасної цивілізації. І якщо характерними рисами язичницького періоду були гоніння, жорстокість, кровна помста і навіть людські жертвоприношення, то християнство головними цінностями зробило любов, смирення та прощення. Усіма здобутками цивілізованого суспільства, у тому числі принципом верховенства закону, письмом, освітою, мистецтвом, ми завдячуємо християнству. Незважаючи на традиційні віросповідання, саме рік народження Ісуса Христа є тим історичним моментом, який обрано за точку відліку літочислення для усіх народів.